Серед активістів громадського суспільства є сьогоднішні вимоги. Крім корупції, у нас ще основна топ-тема – це план перемоги. Ну, у нас війна.
Угу.
Вони виробили сім вимог, які назвали сім кроків, які вони вважають повинна зробити влада. А раз ти все ж таки сказав про парламентську більшість, зараз навіть питання до тебе як просто для громадянина. Підтримаєш, не підтримаєш, ну і як для, до експерта.
Угу.
Я буду називати тобі сім питань. Перше ключове питання – це тотальне скорочення державного апарату не менше ніж на вісімдесят відсотків. Чому? Тому що якщо взяти цифри, у нас при зменшенні населення, яке відбувається з дев'яносто першого року, і війна прискорила це зменшення, державний апарат тільки зростав. Причому ти казав про прокуратуру, я пам'ятаю таку цифру, що прокурорів за часи Януковича в Генеральній прокуратурі було двісті вісімдесят, мені здається. Зараз тисяча вісімсот.
Їх просто об'єднали. Дивись, case by case.
А зараз і основне про війну. Ми витрачаємо сьогодні на всіх, хто працює в державному управлінні, на всіх рівнях, від центру до місцевого, місцевого майже трильйон гривень, це дев'ятсот мільярдів. Ми закуповуємо озброєння для армії на двісті шістдесят.
Mm, е, залежить, не можна, ні, от, от, от так просто нет.
Скорочення, скорочення державного апарату.
Case by case, відомство до відомства. Десь треба збільшити, а десь треба взагалі відомство ліквідувати. Але це не, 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 не от так.
Угу. Друге питання, раз у нас бліц. Почати ротацію наших еліт. Ми маємо зараз таку можливість. Люди, які відслужили на фронті, повинні мати пріоритет, звичайно, при фаховості. Звичайно, не будь-яка людина, займати посади в держапараті і поступово міняти, насичувати її ветеранами, людьми, які пройшли свій державний тест, тому що основна функція еліти – це захист країни.
Ем, я за конкурси. От я в любій державній посаді, особливо топ, я про конкурс. Довів на конкурс, що ти кращий, в тому числі такими аргументами. Окей. Автоматично ні.
Ні, не автоматично, звичайно, конкурс.
Я за конкурси.
Але пріоритет у тебе є, якщо ти захищав державу, у тебе є пріоритет перед тим, хто її не захищав.
Конкурсна комісія. Якщо конкурсна комісія вважає, що для цієї конкретної посади це важливо,
Третє питання, можливо, до тебе впряму не стосується, але сьогодні є велика дискусія про примусову мобілізацію, яка не вдається, якщо чесно. У мене є зв'язок командирів, вони дуже скептично ставляться до тих, кого примусово зловили, мобілізували, кажуть, це баласт, їх не можна використовувати.
угу.
Перехід до професійної армії. Вона у нас є, бо не можна вже назвати професіоналами третю штурмову, Рубіж, Хартія, да? Ті, що створилися ще коли вже, вже поза межами радянської військової школи.
В чому питання?
От питання в тому, що треба припиняти примусову мобілізацію, переходити до нормального цивільного рекрутингу на базі того, що тебе приймають на роботу. І держава, і армія стає найбільшим роботодавцем і з великим пакетом всього необхідного професіоналу. Плата за роботу, страховка в разі всяких випадків, оснащення, підготовка, гранти.
Так все це є зараз. Тобто зараз це все є в рамках мобілізації, це все є. Тобто людям виплачують зарплату, споряджають, мали би їх готувати. В конкретно зараз момент, в умовах найбільш сухопутного конфлікту за останні півсторіччя, це неможливо. Неможливо припинити мобілізацію.
Я зараз ще тобі цифру назову. У нас в силах оборони мільйон чотириста. Це всіх силах оборони.
Угу.
В бойових діях на фронті приймають участь двісті п'ятдесят, максимум триста. Все інше – це штабна бюрократія, забезпечення, яке ро-, ро-, зжирає основний бюджет по зарплаті.
Чи треба це ремонтувати? Треба. Чи означає це, що можна мобілізацію зупинити?
Ні, дивись, і всі вони, ні, ні, і всі вони кажуть, нам не вистачає, вся ця сила оборони каже, нам не вистачає цивільних, давайте забирайте, посилайте їх на фронт.
Ні.
Вибачте, у вас величезна кількість людей.
Десь. Чи, чи треба перебудувати систему військового управління? Треба. І не лише з точки зору людей. Чи навіть якби ця перебудова прямо завтра вдалася, не вдасться, бо це рік мінімум. Але навіть якщо це треба точно почати, але чи дорівнює це зупинці мобілізації?
Ну, хоча б почати. Почати.
Ні. Нема альтернативи. Вона, ця мобілізація просто каряво робиться. Но чи є альтернатива мобілізації? Немає.
Питання третє – це гроші. У нас бюджет дуже дивний. У нас скорочують з кожним роком війни бюджет на оборону, а зростають бюджети на зарплату чиновників, на утримання чиновників. А саме головне, країна витрачає на мирні цілі, де благоустрій йде такий, що я ніколи такого не бачив в мирні часи. Переробити бюджет все ж таки на радянське гасло. От що йде залишати радянське гасло, знаєш, я би два залишив. Перше, все для фронту, все заради перемоги, щоб як мінімум більшість бюджету, збільшити бюджет в рази і максимально заборонити все, що не стосується в тилу критичної інфраструктури. А, ну, другий не стосується грошей, це ми вже пройшли. Пам'ятаєш, коли, не знаю, ти, мабуть, по віку ще не вчив, коли ми вчили історію Другої світової, там був mm-hmm. такий радянський термін «райком закрит, всі ушли на фронт». Міністерство закрито, всі пішли на фронт. Це ми вже проговорили. Бюджет повинен не бути таким незбалансованим в сторону мирних витрат. Таке відчуття, що країна не воює, але просить допомагати іноземних партнерів.
Дивись, все, що, все, що ми збираємо в Україні, податки, збори, акцизи, все йде в оборонку. Щоб ми розуміли, все, що ми витрачаємо на цивільну історію, це все допомога західних країн.
Все йде в оборонку, те, що ми збираємо в Україні.
От дивись, ми вимагаємо від західних країн дозволити нам використовувати їх зброю, ми просимо більше зброї, а вони дають гроші. Хіба не можемо домовитися, що гроші, які вони теж нам дають, ми будемо витрачати на оборону?
Це інший трек, ми цим займаємося. Це триста мільярдів за, заарештованих е, грошей Росії. Це інший трек. Чи треба відкоригувати бюджетні витрати в цивільному напрямку? Треба. Треба. Тут нема дискусії.
Дивись, я такого благоустрою в Києві навіть не пам'ятаю під час дванадцятого року, коли ми готувалися до прийому євро.
Ну, це місцева влада. Я погоджуюсь, це питання місцевої влади. Ну, люди, ви обрали місцеву владу, думайте головою. Якщо ваша місцева влада не споряджає ваших же містян, а вбахує це в асфальт, ну то питайте вашу місцеву владу.
Питання п'яте. Військова економіка. Сьогодні українському підприємцю, з одного боку, держава його не завантажує, бо українські підприємці готові в три рази більше робити, це експерти кажуть.
Угу.
Сьогодні їх ринок шістнадцять мільярдів доларів закупають тільки на шість, мені здається. А з іншого боку, максимально перешкоджають, збільшують податки, силовий тиск, майже рекет силових органів наших підприємців. Тільки заради, я вважаю, збагачення, бо інколи обшук роблять, щоб просто знайти гроші, які потім зникають, як речові докази. Тобто прибрати з одного боку оцей тиск, дати максимальне пільгове оподаткування, кредитування, яке не робляться, хоча у нас найбільші сьогодні золотовалютні запаси за всю історію України, допомога західна.
Угу.
З одного боку, тому можна кредитувати, а з іншого боку, завантажити замовленнями під оборону.
Е, дай розділяти. Перша ключова проблема з правоохоронцями, які кошмарили бізнес, Бюро економічної безпеки. Ми провели закон через парламент тижня, може, ну, от нещодавно, і орган буде перезавантажено в горизонті півроку. Чесний конкурс, нормальна конкурсна комісія, там є шанс на поремонтувати. Тут, я думаю, що через півроку, рік, мабуть, буде набагато краще з БЕБом. Ем, про гроші. Ем, нам не вистачає грошей на закупку того, що треба прямо зараз. Треба, треба гроші Заходу.
Це було попереднє питання, треба бюджет
триста, ну, от, оптимізація бюджету нашого не дасть і близько тих грошей, які ми будемо отримувати з триста мільярдів заморожених грошей русських. Зараз ми отримуємо...
скоротити витрати на утримання держапарату, які шалені.
Дивись, це непроста історія, ти не можеш закрити міністерство. Це не робиться за два тижні. Треба в Грузії...
При, най... При наявності політичної волі.
В Грузії не так же було. Вони робили аудит процесів, і ті, що були непотрібні, закривали.
Я тобі, я можу згадати цифри, дивись, вони, скажімо так, ліквідували п'ятдесят відсотків установ, А в тих, що залишилися, мінімум п'ятдесят відсотків особового складу було звільнено.
Да, але це не було давайте просто ліквідуємо. Був аналіз кожного процесу.
Ну тут зрозуміло, що ліквіда... Дивись, коли мені кажуть слово ліквідація, я не проти. Я інше кажу демонтаж, тому що от будівники знають, що демонтаж інколи треба, потребує більше професіоналів, ніж будівництво.
Власне, сто відсотків.
Бо треба вміти демонтувати. Що, що ви ні...
Тому я за.
Да, демонтаж.
Просто не швидко. Це, ну, щоб демонтаж не швидка історія.
М. Два останніх питання. Шосте питання, і тут воно дуже дискусійне, але я змушений тобі задати. Відкрити західні кордони, вони не дають нічого, крім негатива. Той, хто не хоче жити в цій країні, він на війну не піде, буде ховатися, буде давати хабарі, буде бігти і плити через Тису. А е, прикордонників, хай наш кордон захищають наші західні партнери, бо там є прикордонні, а наші прикордонники могли б захищати Сумську, Сумський кордон або білоруський кордон.
Дивись, перше, прикордонники нормально воюють. І в них нормальна ротація.
Ні, ті, що воюють, да.
У прикордонників з точки зору ротації все отак поставлено.
Mm.
Тобто, щоб так інші сили оборони організовували свою роботу як прикордонники.
Mm.
Отам молодці ребята. Та,
Тобто вони на фронті, а, від, а ротація відпочинок на кордоні з, з Заходом.
да, там є мразі, дивіться, в любові є мразі, але як система в них непогано працює. І в них точно гарно закупки працюють. Тобто про прикордонників обідно, вони молодці. Про впустити бажаючих на захід не можна. Ми як нація тоді загинемо. Є ілюзія, що ну, якщо ти не хочеш воювати, то ти не будеш воювати. Ні, попадаєш на позицію, нормально воюєш. Армія влаштована так, на жаль чи на щастя, що ну, ти змушений захищатися, воювати або робити якусь роботу, коли ти вже в системі. Система має бути перебудована, вона кончена, вона не працююча, але без її існування російська окупація за місяць. Ми це маємо розуміти. Тому відпустити чоловіків зараз з України, ну це загинути як нації. Треба це визнавати.
Ти знаєш, багато хто е, е, залишився за кордоном і не повертається тільки тому, що вважає, що це, знаєш, як концтабір. Зайдеш – не вийдеш. А багато хто по бізнесу треба їздити. Гаразд. Останнє питання, це більш моє, і от воно дійсно останнє, бо часу у нас вже дуже обмаль. Повертатися до демократичних процедур, починаючи з інформпростіру, тому що єдиний марафон, ну, вибач, так, цензура військова, так, заборона пропаганди ворога, але навіть у влади, яка створила таку ситуацію з добрими новинами і ніякими іншими, нема розуміння, як насправді виглядає справа.
Угу.
Якщо ти повернешся до конкурентного журналістського, об'єктивного простору, який буде формуватися, це краще і для населення.
Угу.
Повернутися до розмови з суспільством. От просто нещодавно перший раз відбулася така розмова.
Ти правий, треба.
Да, дивись, і почати розмовляти все ж таки, що якщо війна надовго, от давай чесно, багато хто каже, знаєте, хлопці, такі конфлікти десять, можуть бути десятиріччями.
Дискусії взагалі нема. Треба.
Переробляти законодавство, тому що нам потрібна ротація влади, і казати, що ми придумали колись давно законодавство виборче, не розраховуючи на війну, а тепер на нього посилаємося, що у нас тепер влада назавжди. Розробити законодавство, яке б дозволило навіть під час війни нам дивись, легітимно, без майданів, без революцій і заколотів міняти владу.
Дивись, два різні питання. Перший інформаційний простір, він не має бути контрольований, бо він не контрольований. Самообман, він не є контрольованим.
Він і так, да, він і так не це правда.
Тому треба знести єдиний марафон дуже давно вже. Краще телеграм-канали анонімні грохніть. Бо через телеграм-канали росіяни впливають анонімні на українців значно більше, ніж ви контролюєте е- марафоном єдиним. Тут, тут точно неправильний пріоритет, не з тим бореться. Щодо виборів під час війни. М- Дивись, це дуже складна історія. Якщо стане зрозуміло, що конфлікт реально надовго, гаряча фаза конфлікту надовго, це треба буде продумувати сто відсотків. Поки всі живуть надією, і західний світ, і українська політична еліта, що конфлікт не такий довгий.
І, і Банкова. Розраховували її закінчити наприкінці минулого року.
Я погоджуюсь з цим. Тобто я не кажу,
І готувалися, але потім плани змінилися.
я не оцінюю правильно чи ні. Зараз в головах еліт і українських, і західних конфлікт вичерпається. Це не на, це не на десятиріччя конфлікт. Тому поки про вибори всі проти. Якщо стане зрозуміло вже, ну, якщо прийметься сценарій як вірогідно достатній на багаторічний конфлікт, очевидно, треба з цим щось думати. Дискусії немає.
Дякую тобі, що ти прийшов.
Дякую за можливість.
Дякую нашим глядачам, що нас дивилися. Підписуйтесь, робіть коментарі. Це цікаво, ми їх читаємо. І ставте свої вподобайки, а можете і не вподобайки.